Було урочисто освячено ці три поховання, ці три святих поховання для кожного українця. І ось пройшов рівно один рік, і сьогодні ми, весь народ України, знаходимось в дуже такій, скажімо, кризовій ситуації, в дуже важкій ситуації. Ми не знаємо, що на нас чекає кожної наступної хвилини, години, дня. І от я хочу просто зробити такі порівняння, що ці три юнаки, котрі покояться на цьому місці, вони повинні стати для кожного українця прикладом, як треба ставати на захист нашої держави, нашого люду українського, нашої землі рідної. Адже, ну скажімо, політично ситуація нагадує, вона майже паралелем проходить через наше життя, скажімо, 17-19 рік. Ми бачили, ми зараз знаємо вже, хто знаходився во главі, при керівництві молодої, щойно створеної демократичної держави. І як вони поставилися до такого найголовнішого в державотворенні питання, як захист вітчизни, як оборона вітчизни. І оцих декілька сотень молодих людей пішли, не дивлячись на ті дружелюбні відносини, які декларували соціал-демократи, можна сказати, по відношенню до, так би мовити, брата, єдиновірця. Ми бачимо, чим закінчились оті тісні обійма Москви для української землі, для українців, людей. І ці 70 років, кожних, скажімо, 10 років повторювались якісь не просто утиски і притиски, а знущання над українством. Сьогодні ситуація повторюється з точністю абсолютною. І якщо якась частина наших людей вважає, що нам варто повернутися, другий раз зайти в ту ж саму воду, ні, дорогенькі, ні. Від тих людей, особливо від того кремлівського, від тої кремлівської обійми, Україна нічого гарного не отримає.
Тому, ще раз повторюсь, оці три юнаки – це нам величезний і найяскравіший приклад, як треба захищати, не жаліти ні життя свого, а захищати свою землю, своїх матерів, сестер, батьків, дітей. Царство їм небесне і слава Україні!
Шановна громада, шановні святі отці, я перш за все дякую жителям села Старосілля за те, що вони не забули за ці могили, довгий час пам'ятали. І сьогодні ми привели до того невеликого ладу могили наших хлопців, наших героїв. Ми дякуємо сільському голову за те, що ми зробили і будемо робити для вшанування пам'яті цих хлопців і цих наших українських молодих героїв. Справді, те, що сказав Назар Богданович, це найважливіше для сьогоднішнього дня. Перше, почерпнути уроки з тих років, з тих часів, коли ці хлопці постали в боротьбі за Україну проти більшовицької російської навали. За 22 роки незалежності, на превеликий жаль, ми не стали справді українською, по суті, державою. Ми весь час говорили і чомусь внушали, що найбільші брати, найбільші стратегічні партнери – це Росія. А по суті ми були переконані, і сьогодні це вже відкрилося наяву, що найбільшим ворогом для України і українців були за століття Російської імперії, російський царат у різних формах. Чи то при царях справжніх, чи то при царях генеральних секретарях, чи при нинішньому великому неонацистському фашистському царю Путіну. І ми маємо цей приклад брати, бо те, що відбувається і рве душу кожного українця, що не можемо постати вже сьогодні в нашій державі і дати гідну відсіч цим окупантам і цим ворогам. Ще в великих роздумах, що нам робити в Криму, що нам робити на сході України. Оці хлопці знали, що їм робити. Треба ставати зброєю в руках. Інше ці окупанти не розуміють. Так само, як ми вийшли на Майдани, в мирний спосіб хотіли здолати той режим. Але ні той режим, який був фактично московським режимом на наших українських землях, який очолював царьок Янукович, не підуть з України без боротьби. І хлопці постали, постала Небесна Сотня, і ми дійсно маємо поставати вже на великій пролитій крові за цю Україну і сьогодні. Другий великий урок для нашої нової влади – це урок тих років, коли ми теж думали великими бути демократами, великими лібералами, сваритись між собою, чубитися і врешті-решт москалі тоді прийшли, більшовики, і знищили українську державу, потоптали нашу гідність, потоптали наше майбутнє. Це той урок, який ми сьогодні маємо і в Верховній Раді винести, і на місцях розуміти. Поки ми не згуртуємося, ні Америка, ні Європа нам не допоможуть. Поки ми разом українською силою не покажемо, що ми гідні своєї землі, що це наша земля, і ми її не віддамо, і будемо за нею гинути. Ну і останнє, у Верховній Раді розглядається законопроект про відміну 1-2 травня як днів єднання трудящих. Я буду ініціювати, щоб ці дні перетворити якраз в дні єдності, але не совєтських трудящих, а, мабуть, дні єдності українства. Все ж таки в переломні часи українці, слава Богу, починають єднатися, починають об'єднуватися наші церкви, бо буде в нас єдина українська церква, буде в нас єдиний український Божий Дух. Не було би того, що сьогодні буває, не рвали би це тіло українське, не ставили би питання про другу російську мову, бо друга російська мова – це та бацила, та гангрена, яка повинна Україну зсередини розшматовувати. Ми не повинні здати свою віру, свою мову, свій дух, свою українську сутність. Бо будуть нас забирати, так як забрали Крим і хочуть забрати Донбас, бо нема там української віри, нема там українського духу. І не москалі страшні, бо всі українці, держава об'єднується проти цього. А страшне, що хохли, що в Криму, що там десь на Донбасі, готові з караваями сьогодні зустрічати цих гнобителів, надіючись, що на якусь похльобку дармову. Не буде цього. Тому ці дні мають бути днями єдності українства, українських церков, українського духу, української армії, українського народу, української нації. І це буде, я в це вірю. Бо коли ми з вами зустрічались в минулому році, мало хто вірив, що ми здолаємо цю тиранію Януковича. Але народ разом об'єднався, пішов на бурню, і ми перемогли. Ми, коли об'єднуємося, українці, ми завжди перемагаємо. Тому дай нам, Боже, єдності, дай нам, Боже, витримки. І коли це буде, ця єдність, я переконаний, що ці хлопці не дарма загинули заради велику українську, справжню українську державу. Ми, українці, господарі на своїй українській землі. І нас ніхто, бо вона нам Богом дана, ніхто з цієї землі не має права вигнати, катувати, знищувати. Тому ми дякуємо вам за те, що ви пам'ятаєте. Ми будемо приїжджати на ці святі місця і разом з вами згадувати цих героїв. Тому слава їм, слава вам і слава Україні!
Я хочу сказати так, що після таких слів вже мені повторювати не варто багато чого, але дійсно ті події, які відбулися в тих роках, дійсно заслуговують на велику, велику пам'ять сьогодні серед нашого українського народу. І ви знаєте, як сільський голова я хотів би сказати так, що шкодую про те, що сьогодні тільки або рік тому ми знали або до нас донесли про те, що дійсно тут є такі захоронення. Да, ми із Назаром Богдановичем говорили, обговорювали цю проблему, тому чому так сталося. Він говорить, що, знаєте, як би там не сталося, але легенда теж має право на життя. Але я думаю, що це не є легендою. Просто треба довести дійсно те, що це ті люди, які незрозуміло, якими шляхами у нас оказалися на старосільській землі. І в мене, знаєте, бажання те, щоб все-таки те, що ми сьогодні робимо, те, що ми започаткували рік назад, не залишилося легендою. Треба мотивувати, доносити до підростаючого покоління дійсно цей подвиг цих хлопців, які віддали своє життя за волю України і волю українського народу. Через що нам треба всім об'єднатися і доносити це для того, щоб це жило. І легенда перетворилася на те буття, на яке заслуговує український народ. Слава Україні!
Повірте мені, цікавлюсь Крутами, боєм під Крутами не просто так, там, між іншим, а знаю про них багато, але саме про ці захоронення і про цю історію я дізнався буквально сьогодні. Ну, так трапилося, тому що ми займаємося багато громадською роботою і в архівах працюєш і так далі. У мене до всієї громади буде дві тези. От із всього того підсумовуючи, що казали попередні наші оратори сьогодні. Значить, ну, найбільшого лиха, ніж радянська влада, 70-річний цей експеримент, да, зробити суспільство рівних людей, коли в ньому все одно були нерівні люди.
От, більшого лиха для української історії я не знаю. От я порівнюю різні епохи, можна брати і Річ Посполитський період, і навіть російсько-імперський і так далі. Більшого лиха, ніж ця брехлива радянська влада робила, ми не знаємо. І отак в такий спосіб вона встановлювалася. Хлопці боронили Україну і хотіли самостійної суверенної держави. Радянська влада, наймаючи в основному головорізів, це, знаєте, ті, хто йшов тоді на Київ, починаючи з півночі і сходу України, це ті ж самі сьогоднішні тітушки, люди без роду, без племені, без, власне кажучи, нормального заробітку, які думають, що вони зможуть мародерством або в який інший спосіб, значить, собі забезпечити своє хоча б сьогоднішнє життя, а може і майбутнє. От. Так само було, на жаль, нічого не змінилося, 100 років майже вже пройшло, так само було і тоді. От. І це наша карма, з одного боку, а з іншого боку, це сигнал для того, щоб ми переосмислили історію і більше не допускали ніколи ні до влади таких людей, ні до місцевого самоврядування, ні тим більше, щоб такі люди наймали чи закликали сюди таку силу. Вона фактично нечиста. Даруйте за такі слова. І друга теза, абсолютно правильно сказав Леонід Миколайович, 1 травня у нас асоціюється здебільшого як День солідарності трудящих, як свято, яке було започатковано теж в радянські часи і так далі. Хочу сказати одну всього-навсього тезу. Шановні українці, праця і трудящі ми спокон віків. І нам не треба було спеціальних вчень Маркса, Енгельса, які придумали його в 19 столітті, про диктатуру пролетаріату і таке інше. Ви подивіться, скільки приказок і прислів'їв в українській народній, значить, творчості про працю. То хіба нам потрібно було, щоб хтось прийшов і розказав, як треба встановлювати диктатуру якогось там пролетаріату, а від його імені фактично дармоїди керували країною 70 років? От саме проти цього, маючи національну ідею, національний дух, стрижень, будучи молодими і амбітними, мабуть, ще, знаєте, максималістами, ці хлопці гинули за незалежність і соборність нашої держави. Сьогодні я виховую нове покоління людей. Його важко, повірте мені, виховувати в тому, значить, в тому навчальному закладі, в тих установах, де я працюю. От, тому що дуже багато спокус. Є телебачення, яке абсолютно неправильно діє. Ми програвали інформаційну війну і 100 років тому. Хіба хтось про крутян казав, як про нормальних хлопців? В радянській історіографії чи згадували? Вони розказували про те, що їхні тітушки, так звана Червона гвардія, от це молодці хлопці. Вони боролися за долю робітників і селян. От, але ж це велика неправда. І як це роблять росіяни, ми знаємо сьогодні прекрасно, дивлячись їхні канали, як все це монтується. На жаль, історія 100 років пройшла, повторюється. Нам треба робити висновки. Нашому уряду обов'язково потрібно робити щось з інформаційною безпекою, з оборонним комплексом нашим. Тому що нас розвалювали, ми знаємо прекрасно, Федеральна служба безпеки Росії, грушники і таке інше. Дуже багато агентів фактично працювали у нас тут всередині. Треба, звичайно, це все міняти. От. І віддаючи шану сьогодні цим хлопцям, на жаль, вони для нас начебто безликі. На жаль, вони Для нас, ми не знаємо там навіть вік, я так розумію. Ну, очевидно, що це були молоді люди. Віддаючи їм шану, я закликаю вас всіх пам'ятати і на майбутнє, і збиратися тут. Ну, якщо не щотижня там чи щомісяця, то на річницю, так як ми сьогодні це зробили, обов'язково. Слава всім вам, шановні земляки, і слава Україні!